Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Що зараз розпочинаємо. Давайте швиденько про... Тож такий старт не дає нам ні хвилинки розслабитись. Є такий удар. Зіграв Станіслав Давидко. Знову Сорочич на правому фланзі. Маркіян Дудка тут. Передача хороша. Є удар. І м'яч у сітці. 1-0. Станіслав Давидко забиває і працює у нас. Гра з п'ятим польовим від команди. Команди у зелених кольорах. Передача на правий фланг. Непогано, можна віддавати пас, але цей пас прочитали суперники. Аскольд Баран, вихід 3 в 2. Зараз хороша передача. Михайляк пробиває. Власне, грати Леобіту. Передача на лівий фланг. Непогано. Удар по воротах від Павла. З м'ячем йде вперед. У нас п'ятий польовий команди Ілля Цибика. Небезпечно. Тайму Qroduct попереду. Qroduct, який фактично весь Сорочич через Аскольда Барана. Аскольд Баран проходить суперника, рухається лівим флангом. Передача вперед. Вихід сам на сам, можна забивати. М'яч у сітці Павло Чорний, 2-0. Це 2-0 на користь. Чергова спроба від Леобіту. Передача правим флангом. Непогано. Є удар, але Станіслав Давидко на місці. Швиденько м'яч кидає вперед. Давидко пробиває, м'яч йде на кутовий. Пресинг арбітрів від Qroduct, але все-таки м'яч гравці Леобіту. Віталій Танський. Потрібно готувати удар. Немає удару. Станіслав Давидко пробиває по порожніх воротах, але трішечки не влучає. Тим не час, як мінімум, на одну атаку, принаймні, щоб рахунок розмочити для Леобіту. Віталій Танський віддає передачу, можна забивати, але знову Станіслав Давидко на місці. Удар по порожніх воротах, і Давидко забиває 3-0. І це дубль для Станіслава Давидка. І це впевнена перемога Qroduct над Леобітом. Дякуємо, що були з нами.